Йому 300 з чимось років, їй 23. Тупо. Плащі, які все фільтрують. Душу, тіло, бла-бла-бла вона дає, а от серце вона не дає. Кастує свою магію і викидає його нахрін з вікна. Продовжу цитату.
Ти будеш мене сьогодні вбивати?
Вона така: ніфіга ніяка не любов.
Not tonight.
Якщо цікаво, на її дверях було 4 замка. Продовжимо. Володіють класно магією. Крила? Ну, вони літають. Нормально. Бо я вже не можу. Потім ти пустив її в місце повне вампірів. І очікуєш, що вона сама там виживе. Ну, The Nile is a river in Egypt.
Не треба, не хочу, то й не треба.
Emotional damage, він трошки присутній. Окей. Окей. Ми докінчимо це все.